Привіт! Під останнім відео ви мені написали багато коментарів, що класна була гра, багато моментів, але якість картинки це кал. Тому, почитавши коментарі, так, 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 я читаю коментарі. Я пішов в банк. Ні-ні, я взяв народну карту захвату, на Армедію мені не хватило, тому гарного перегляду, оцініть якість коментарів. Всім привіт, друзі, з вами ROSFIFA, і так, да, сьогодні в нас третій тур, граємо ми з Дніпрянином на виїзді, два матчі вже його зіграні, він два, на жаль, програв, я тільки один програв, сьогодні мій другий матч, третій тур, приємного перегляду. А зараз хочу вам показати свій новий склад. Обновив я трошки, як ви бачите, вже якість краща, я коменти читаю, так що підписуйтесь, ставте вподобайку і будемо робити контент якісніше. Прочитаю всі коменти, я поняв, що і як, заказав карту захвату, ну і все. Карта захвата є, состав оновлений. Дивіться, у нас є Окафор, який випав мені з паку за сто фіфа поінтів на п'ят-, на шістнадцять матчів. Ндоє, двохтисячний рік теж, тупо граю своїми одногодками. Прокачав я всі Ево, Шакірі дев'яносто перший, дев'яностий дріблінг, вісімдесят восьмий удар, ну це просто цукерочка. Кобель, який віддав в першому матчі дві гольових на мого суперника Возігейм за Германію, який грав. Випав мені червоний, <laughs> отак от, хоче грати за мою команду, хоче виступати на euro, тому дали йому перчаточку і будемо пробувати з ним тащити. На заміні в нас Пуертас, Варгас, Емболо і Спадануда, яку я теж прокачав. дев'яносто дріблінг, дев'яносто один удар. На другий тайм це буде саме то. Переходимо до матчу. А ще хотів би вам нагадати, що проходить збір. Всього один квиточок стоїть п'ятдесят гривень, і ви можете задонатити, підтримати наш збір. Дуже класно рухається, вже там більше тридцяти семи тисяч гривень ми зібрали з хлопцями, тому підтримуйте хлопців З С У, а ми робимо для вас такий класний контент. Також переможець забере PlayStation п'ять і три футболочки від Super Classic компанії, тому п'ятдесят гривень це не так уж багато. Всі силочки будуть в описі, ку ар-коди на ваших екранах. ку ар-код ось тут буде десь на екрані. Це ку ар-код нашого телеграм-каналу, там вже більше чотириста людей, я в шоці, просто люди цікавляться фіфою, тому всі силочки в описі, донатьте, підтримуйте хлопців З С У. А також можете підписуватись на мого колегу, так скажемо, по цеху Дніпрянина, тому силочки будуть в описі на Дніпрянина. Переходимо до матчу. Ну що, друзі, переходимо, переходимо до нашого третього туру. Дніпрянин нас запрошує. Let's go! Дивимося на його склад. Що в нього за карточки? Невет. Що він Петра Чеха забрав? На атаку хоче грати? Ну, let's go! Тому будемо спочатку від захисту. Тур, щоб вийти з другого місця як мінімум. Невет з м'ячом. Пас на когось його захисника, ой, нападаючого. Трошки путаюся, записуємо дуже пізно ввечері. І, ну, для вас стараємося все вчасно відправити. І Окафор. Окафор новесенький Окафор. Ой-ой-ой. Пас на Окафора.
Окафор подача. Замикай. М-м-м. На захисті мандражик присутній. Полегесенько. Ні, ні, ну, ну, спокійно, спокійно. Кобель тільки віддає гольові собі. Оп. Побігли, побігли по бровочці. Ндоя. Ндоя в нього пейс. Чому не біжимо? Пас, пас. І один нуль! один нуль! Це хто? Ренато Стефан. Стефан відкриває рахунок. Дуже гарно розіграли і в дальній кут. Стефан. Ну, красень, красень. Гол. один нуль. Почали. Нам треба набити різницю. Окафор на Стефана. Стефан. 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 Як ти не забиваєш? Стефан. Ай-яй-яй. Ці, ці заміни, зміни робив, певно. Так, подача буде на дальню. Подає. Удар! два нуль! два нуль! Let's go, Швейцарія! Сюди! Це Аканджі, якого я прокачував. Отак не спав сутками і його прокачував. дев'яносто перший забиває. Жорсткий трабли з захистом. Так що будемо. Ой-ой-ой! І що? три нуль? три нуль? Шакірі! Як ти не забив? Так, Шакірі тягне м'яч на Закарію. Закарія на Шакірі. Шакірі тягне м'яч. Шакірі під ліву. Під... Ой-ой-ой, це не фол? Реф! М'яча, да, заволодіти? Ой-ой-ой, це що це на колболи пішли? Хлопці, сп... Ні-ні-ні, куда? Куда? Кобель, хорош, стащив. Добре, стійка на нашому. Окафор, давай пейс покажемо, Окафор. Давай просто run, man, run. А що такое? Ай-яй-яй. Добре. Лоупер, хорошо. Хорошо. І ще. Давайте, нам надо гол. Нам надо гол. Нам надо гол. Шакірі. Нам надо гол. Надо гол. Це три нуль на сорок шостій майже хвилині. Шакірі забиває гол. І це три нуль. Це повна домінація в цьому матчі. Ну, дуже гарно пробіг, дуже гарно. Тут прям так положив. Ну, майстер, майстер, майстер. Ну що ж, перший тайм три нуль. Let's go до другого. Що, ми розводимо, другий тайм розпочинається. Перейдемо на захист. Там у нас хороша схема. Стефан побіг. Стефан по бровочці. Оп. Ще. Розверни. Шакірі. Блять, поборись, Шакірі. Шакірі. По бровочці на Ндоя. Ндоя біжить. Хоче забивати, хоче голу. Хоче голу. Віддає на Шакірі. Шакірі. Могло бути чотири нуль. Якби не його голкіпер. Не знаю, чому він чеха не поставив. Так, так, так. Зібралися. Нам надо на нуль. Нам надо, щоб Кобель не про... Кобель, спокійно, спокійно. Яй-яй, назад, назад, хлопці.
Ні-ні-ні, Кобель! Кобель, блін, один три. Пропускаємо на майже сімдесятій хвилині. Скок, Кобель. Скільки ми, ну, що з ним зробити? Може йому в церкву сходити? Ну, кажду, кажду
Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати. Може, в церкву сходити? Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
церкву, щоб не пропускати такі голи. Доє. На Окафора. Окафор. Окафор. чотири один. Зелений Т Ф. Це, це вам не хухри-мухри, це не вісімдесят п'ятий, це дев'яносто четвертий Окафор. Отаким от за пивом. Оп. Двоє пішло за чеським пивом, <laughs> один булочку шукав. Отак от. Прям в дев'ятку. Почти дев'ятка, ю.
О, почти девятка, йоу.
Якщо ми так пропускаємо такі голи. Погані. Аканджі розумниця просто. Просто роз... Оп, оп, хорошо. Стефан. Це... А, це Окафор. Ну, Пейсі, побігли. Побігли забивати п'ятий. Блін. Не Ево. Всі, хто Ево, не тупі. Бабу, так, перехвачуй. Давай. Я вірю в тебе, бабу. Не пусти. Не пусти його. Не пу... За пивом нас відправили. Нас відправили за пивом, він забиває чотири два. чотири два. Ой-ой-ой, це що, камбек? Нам надо що? Нам надо бистро бігти вперед і забивати гол. Так, дев'яноста хвилина. Ні-ні-ні, куди? Спокійно, зробимо заміну. Зробимо чисто, щоб хлопці отримали медальки в фіналі. <laughs> Такий вам от легесенький спойлер. Дніпряни RosFIFA чотири два нашу користь. Швейцарія перемагає чехів і вирушає далі. Наступний тур у нас з Аталантою, тому буде потно. Я думаю, що дуже буде потно. Срібний воротар. Ну, пропускати таке, ну, краще б ти чеха, навірно, що поставив. А не Недведа, він гру особо не зробив. Аканджі просто майстерний, гранд майстерний гол. Подача просто, ну, з лівої ноги в дев'ятку дав. Це заслуговує лайка, тому Шакірі нас ще забивав. Ну тут соло просто, Шакірі соло пройшов, дав дальню шустку. Красавчик. Якщо ви бачили, як Шакірі положив комусь, з ким вони там грали на euro, просто в дев'ятину. Дав просто в дев'ятину.
Czy zdąży Shaqiri? Co za gol!
Co za magiczne kopnięcie Xherdana Shaqiriego! Dziesiąty.
Не повезло трошки швейцарцям, не виграли, але з групи вони мають виходити. Ось такий видався матч, чотири два в нашу користь, ми перемагаємо, піднімаємося на третю сходинку, напевно. Слідкуйте за нашим телеграм-каналом, там всі анонси відео, він у вас на екрані ку ар-код. Також нагадую про збір, де ви можете виграти PlayStation п'ять за п'ятдесят гривень, це один білетик на наш збір. Тому білетики можна купити необмежена кількість, скільки хочете, стільки купляйте. Помагайте хлопцям зе ес у, ми робимо збір, робимо для вас контент. Ось так, друзі, чотири два на класі перемагаємо Швейцарію.
O kurwa!
Все, до нових зустрічей, підписуйтесь, став вподобайку.